Сьогодні православні християни відзначають Різдво Пресвятої Богородиці, вперше саме восьмого вересня за новоюліанським календарем. Покровителькою Різдва Пресвятої Богородиці є сама Богородиця, яку вважають заступницею і помічницею. Вона також є покровителькою сільського господарства, особливо виноградарства, і дарує благословення на новий урожай. Особливо шанують цей день у храмі Дніпровської єпархії Православної церкви України, який назвали на честь Різдва Пресвятої Богородиці. Там побувала і наша знімальна група, розповідає журналістка Маргарита Супільняк.
Десять років поспіль храм Різдва Пресвятої Богородиці відзначає храмове свято. Саме на честь Богородиці, Діви Марії, що породила Сина Божого, і був названий храм. Його назва уособлює велику шану до усіх матерів. До свята божественну літургію звершив архієпископ Дніпровський Січеславський Православної церкви України владика Симеон разом із духовенством.
Насамперед я вітаю усіх наших дніпрян, мешканців міста Дніпро з таким величним християнським святом, святом Різдва Пресвятої Діви Марії Богородиці, а також е, привітати цю нашу величну громаду з десятою річницею престольного свята. І ви знаєте, що це такий наш особливий острівець. Тому що я вважаю, що звідси все почалося, утвердження вже нашої помісної православної церкви. Тому що в той час, коли була, коли все це починалося, а було все в труднощах і в гоніннях в той час, то Бог показує, що Бог у силі і Бог у правді. І ось я сьогодні вже десять років поспіль сюди приїжджаю, на це величне свято. Сюди приходять мільйони людей. Чому? Тому що це великий комплекс, тут діти гуляють, ялинка на Різдво, тут всі різдвяні відбуваються звичаї, традиції гуляння. Сьогодні, безперечно, трошки складніше у цей військовий час, але народ цей наш храм любить, сюди приходять, сюди вкладають свої якісь емоції теплі. Тут воїни, тут волонтери, тут захисники. Я сердечно хочу поздоровити настоятеля цього храму, нашого отця Віталія, громаду цю з величним святом. І хочу привітати нашу Оксану Іванівну, тому що сьогодні оцей материнський день, день, коли ми звершуємо наше престольне свято, ми її нагородили орденом святого рівноапостольного князя Володимира. І це було прохання і благословення нашого предстоятеля, блаженнішого Єпіфанія, нашого владики. І нагородили і побажали здоров'я. А у її здоров'я, здоров'я всім, хто потребує цієї великої благодаті Христа. Хочу привітати Олександра Володимировича, фонд «Солідарність» з такою величною місією, тому що це вже не вперший храм, і це не перша така благоугодна справа. Але в цілому це великий дарунок для кожного із нас. Хто приступає поріг саме чому? Тому що почути щось треба українське, утвердитися у вірі, то торкнутися до звичаїв, до української мови, до спілкування, до всього, що об'єднують наші церкви. І ось через те нехай ця благодать Бога У вигляді народження Діви Марії, нехай вона, безперечно, торкається сердець кожного із нас. Миру всім, світла, добра та Божої благодаті. Святом поздравляю!
Я хочу побажати усім нам здоров'я, перемоги перш за все, і щоб, щоб наші захисники і захисниці повернулись до своїх домівок, до своїх родин. Слава Україні!
Храм сьогодні – це не лише місце, де моляться, правлять службу, звершують ритуали відповідно релігійним канонам. Храм об'єднує і надихає. Сьогодні Православна церква України служить народу і своїми діями всіляко допомагає і нашим захисникам, і тимчасово переміщеним особам. Храм Різдва Пресвятої Богородиці з дві тисячі чотирнадцятого року відправляє капеланів на передову, а також проводить велику просвітницьку і духовну роботу, реалізує власні соціальні програми на підтримку вимушених переселенців.
Сьогодні велика радість, тому що в нашому храмі престольний день, храмове свято, а також десять років нашому храмовому комплексу. Сьогоднішній день я хотів би в першу чергу від вірян, від духовенства храму передати вітання Олександру Володимировичу Петровському, меценату і будівничого нашого цього Різдво-Богородичного комплексу, побажати йому в першу чергу здоров'я, Божої благодаті, духовної радості і, безперечно, перемоги. Сьогодні велика радість в нашому храмі, тому що владика очолив божественну літургію, духовенство міста Дніпра, нашої єпархії, віряни, друзі. Всі разом ми сьогодні, в першу чергу, в цьому святому храмі, в престольний день помолилися за наших славних воїнів. Ми сьогодні висловили щирі, щиру подяку всім друзям, всім вірянам, всім людям, які долучаються до розбудови цього святого храму і в цілому Української церкви, Православної церкви України. Бажаємо всім, в першу чергу, перемоги, заступництва Божої Матері. Сьогодні в цьому святому храмі ми мали честь разом молитися з мамою нашого мецената Олександра Володимировича, Оксаною Іванівною Петровською, тому що її молитва для нас дуже важлива. Тому що яка найсильніша молитва в церкві? Це молитва матері за своїх дітей. Божа Матір молиться перед Господом за всіх нас. Наші матері моляться за нас. Цей храм побудований в честь, з любові до матері і, і на честь всіх матерів. Це найсильніша любов, втілена в будівництво і в основу цього святого храму. Ми і надалі просимо цих материнських молитов за весь український народ, Божого заступництва, заступництва Божої Матері для наших воїнів. Хай Господь благословляє всіх нас перемогою. Всіх вітаю сьогодні зі святом.
Храм Різдва Пресвятої Богородиці опікується і дітьми. При храмі діє недільна школа, а на території комплексу розташований дитячий майданчик. Тут мешканці Дніпра та області, а також ті, хто знайшов у нашому краї свій прихисток, знаходять спокій, адже територія храму дбайливо упорядкована і облаштована, відкрита для усіх.
Гарна служба, гарно в храмі, тому залюбки відвідали з дітьми. Діти погуляли, ми на службі з мамою побули. За перемогу, за мир, за спокій.
Щось є там, що допомагає людям. І це, я думаю, це саме головне. Надо в щось вірити. Побажаю, звісно, е, м- е, е, чистого неба, е, перемоги і спокою душі.
Православна церква України разом із народом шанує свята, втілює віру, допомагає нужденним і наближає нашу перемогу. Маргарита Супільняк, Віталій Шалдов.
Бережи Господь Бог всіх святом.
Новини D один.
Будьте щасливими і благословенними. Бережи всіх Господь Бог.